Вітаю вас! В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Керівники області та міста Одеси вшанували пам'ять жертв одеської трагедії. У Білгород-Дністровському відбувся міський тур всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Сергіївка приймала всеукраїнську регату «Шаболатський тиждень». Про ці та інші події останніх днів дивіться далі. Керівники області та міста Одеси вшанували пам'ять жертв одеської трагедії. другого травня в Одесі оголошено днем жалоби в пам'ять трагічних подій минулого року. Нагадаємо, в результаті масових заворушень у центрі міста та пожежі в будинку профспілок загинули сорок вісім людей та більше двохсот отримали поранення. На будівлях міста були приспущені державні прапори України та прапори Одеси із траурними стрічками. Губернатор Ігор Палиця, голова облради, мер Одеси, керівник головного управління ем ве ес Одещини та регіонального управління ес бе у вшанували пам'ять жертв цієї трагедії. Вони поклали квіти до місць загибелі одеситів на Соборній площі та Куликовому полі біля будинку профспілок. Травневі свята в Одесі пройшли без заворушень. Силами підрозділів ем ве ес та Нацгвардії були проведені усі необхідні профілактичні заходи, метою яких було недопущення провокацій та терористичних проявів. Особливу увагу приділили забезпеченню громадського правопорядку під час масових заходів, присвячених трагедії, що відбулася в Одесі другого травня минулого року. Нагадаємо, напередодні свят губернатор Одещини Ігор Палиця та керівник головного управління ем ве ес України в Одеській області генерал-майор Іван Катеринчук провели на Куликовому полі розвід всіх частин і підрозділів на службу. До несення служби були залучені особовий склад та військова техніка Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Підлітки вирішили прокотитися Одесою на авто. Через брак власної машини вони позичили її у одного із одеситів. Але їх помітили працівники Державтоінспекції. Надалі події розгорталися, як у справжньому гостросюжетному кіно. Про те, як проходило затримання, вам розкаже Ангеліна Савенкова.
Тридцятирічний господар припаркував свої «Жигулі» на ніч біля житлового будинку на вулиці Шишкіна. Вранці автовласник виявив, що машина зникла, і звернувся до міліції. Вже за годину йому повідомили, що транспортний засіб знайдено, а винуватці затримані. В районі шістнадцятої станції Великого Фонтану розшукувана автівка була помічена співробітниками ДАІ. На вимогу зупинитися водій тільки збільшив швидкість. Внаслідок цього автівка заглохла, пасажири і водій кинулися врозтіч. Втекти далеко їм не вдалося. Всіх зупинила міліція.
Путем преследования данный автомобиль э, был задержан на перекрестке э, и заблокирован на перекрестке улиц Гаршина, Дачная. Э, Из салона транспортного средства выбежало четыре молодых человека и попытались убежать в ско- э, в сторону улицы Дачной.
У ході досудового слідства з'ясувалося, що організаторами були двоє п'ятнадцятирічних товаришів. Підлітки раніше не раз потрапляли у поле зору правоохоронців за скоєння крадіжок і автоугонів. Цього разу друзі гуляли по району, коли побачили транспортний засіб. Один з них запропонував викрасти машину. Подільники зламали замок, з'єднали дроти і вирушили містом, запросивши ще двох друзів. Від них молоді зловмисники приховали, що автомобіль був викрадений.
Кто сидел за рулем автомобиля, расскажите мне, пожалуйста.
Тікав от э, милиции я.
А что, вы услышали, что вас останавливают,
Нет, я увидел, как дядя милиционер поднял палку.
и вы начали уезжать, да?
Да.
Як повідомили у регіональному управлінні ем ве ес, за даним фактом слідчим відділом Київського райвідділу міліції було розпочати кримінальне впровадження. Двом парубкам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років, з конфіскацією майна або без такої. Ангеліна Савенкова, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.
Служба безпеки України спільно із Генпрокуратурою затримали на Одещині двох суддів. Служителі Феміди спробували нажитися на вирішенні в суді суперечки між батьками, які розлучалися і не дійшли згоди щодо того, з ким буде проживати їхня малолітня дитина. Один із суддів умисно затягував розгляд справи. Тим часом інший пропонував матері дитини посприяти в задоволенні позовних вимог за винагороду. Зловмисників затримали, коли ті отримали п'ять тисяч доларів США за свою так звану послугу. Триває слідство. У Білгород-Дністровському школярі змагалися, хто краще стріляє з гвинтівки, накладає медичні пов'язки і шини, краще знає історію і більше підтягнеться. Минулого тижня відбувся міський тур всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Докладніше про неї дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
«Сокол Джура» – новая всеукраинская детско-юношеская игра, направленная на воспитание патриотизма. Недавно ее провели и в Белгороде-Днестровском на территории одиннадцатой школы. При участии старшеклассников, педагогов, медиков, казачества, общественников.
Змагання в ній – це ваш другий крок до набуття звання захисника України сучасного козака. А перший ви вже зробили, зорганізувались козацькі рої. Тому, шановні учасники гри «Джура Сокіл», шановні керівники, запрошуємо вас до наших лав і для бажаючих готові сьогодні провести посвяту до козацтва.
Условиями военно-патриотической игры предусмотрены шесть заданий. восемьдесят школьников, составившие десять команд под названием «Рой», продемонстрировали свои умения выполнять строевые приемы, стрелять в тире.
Стоп. Значит, слушай, слушай меня внимательно. Каждый из вас, вот как стоят, первый, второй, третий, четвертый.
А в спортзале подтягивались и отжимались. Оказывали первую медицинскую помощь, показывали, какими уже приемами владеют, и тут же получали рекомендации медика.
И, да, и
За всем внимательно следили судьи, они же обрабатывали результаты.
Считаем. Два. Будем считать семь.
В городском отделе образования рассказали, что к игре «Сокол Джура» привлекли учеников с пятого по одиннадцатый класс из всех белгород-днестровских, Затокской и Сергеевской школ. Готовились заранее, сформировали команды и придумали эмблемы.
Наступний етап всеукраїнської гри. Ті, хто переможе, будуть брати участь в обласному етапі.
Валерий Тимофеев, атаман буджакского казачества, считает, что новая игра отражает и заодно возрождает давние традиции украинских казаков.
Треба, щоб були козаки, треба, щоб козаки вміли, так образно мовячи, витягувати шашки і рубати. І ось сьогодні ми бачимо, що і держава повернулася, і громадське повернулося до цієї проблеми лицем.
А непосредственные участники военно-патриотического состязания уверены, что таким образом отдают дань своему прошлому. Они уже успели изучить историю украинского казачества, на героев которого хотят равняться.
Девіз у джур був такий, такий: душу Богові, життя Україні, а честь самому собі.
Первое место по итогам военно-патриотической игры «Сокол Джура» занял Рой «Дружба» из одиннадцатой школы. Второе – Рой «Незламни», представлявший городской лицей. Третье досталось Рою «Сокол» из городской гимназии. Победители поедут на областные состязания всеукраинской игры. Также в день проведения городского тура казаки буджакского казачества провели обряд посвящения в джуры для мальчиков и в даны для девочек. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Обласна прокуратура вимагає витребувати із незаконного володіння дитячий оздоровчий санаторій в селищі Сергіївка. У касаційному порядку оскаржено рішення суду, яким було відмовлено у задоволенні позову Білгород-Дністровського міжрайонного прокурора, вимоги якого полягали у витребуванні майнового комплексу дитячого табору «Сонячний» із незаконного володіння у підприємства, яке займається туризмом, та подальшу передачу його на користь держави в особі Фонду державного майна України. Як повідомляють у відомстві, загальна площа санаторію складає понад п'ять тисяч квадратних метрів, а площа земельної ділянки, на якій він розташований, становить двадцять тисяч квадратних метрів. Цими вихідними за серію розбійних нападів в Іллічівську затримали озброєного чоловіка. Майже за тиждень злочинець скоїв п'ять нападів на магазини. Неодноразово судимий одесит прибув до Іллічівська, де, озброївшись пістолетом і маскою, він нападав на працівниць магазинів, відбирав гроші та інше майно, а у разі опору застосовував силу. Аби потрапити до магазину, він навіть представлявся співробітником міліції. Також злочинець напав на дівчину, в якої помітив золотий ланцюжок. Свої злочини він скоював як вдень, так і вночі. Не зупиняв його і багатолюдний центр міста. Наразі зловмисника затримали, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до десяти років з конфіскацією майна. В Одесі в гаражі, де зберігались два газові балони, спалахнув вогонь. четвертого травня о сьомій вечора до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Бочарова. Там виникло загорання майна, що знаходилося в гаражі, а також два газових балони.
На момент прибытия в первых подразделениях, значит, из гаража э, шел э, густой дым, гараж был закрыт, хозяина на месте не было. Значит, оперативными действиями при проведении разведки э, и по, при опросе соседей было установлено, что в гараже э, может находиться автомобиль и газовые баллоны.
На щастя, рятувальникам вдалося швидко подолати пожежу. Загиблих та постраждалих немає. Причину пожежі встановлять експерти.
Жителя Кілійського району у важкому стані доставили до опікового центру в Одесі. четвертого травня близько сімнадцятої години в селищі Мирне під час проведення господарських робіт виникла розгерметизація паяльної лампи, що спричинило загорання одягу на тридцятидворічному чоловікові. Внаслідок загорання речей він отримав опіки двадцяти п'яти відсотків поверхні тіла. Постраждали руки, ноги та обличчя. Чоловік зміг самостійно звернутися до Кілійської районної лікарні. Після цього його направили до Одеського опікового центру. Стан здоров'я постраждалого важкий. Причина загорання – порушення правил пожежної безпеки. Ніна Антонівна Федченко – одна із небагатьох ветеранів, що живуть у Білгород-Дністровському. Готуючи сюжети, присвячені нашим героїчним співвітчизникам, ми не змогли оминути її увагою. Детальніше про Ніну Федченко дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Нина Антоновна встретила нас у ворот. Долго не могла справиться с замком. Руки в этом возрасте плохо слушаются. Сейчас ветеран войны Нина Федченко живет одна, хотя рассказывает, что родственники ее не забывают и проведывают.
Могу дать.
Входим в дом. Здесь прохладно, весна в этом году теплом не радует. На столе в комнате фото пятилетней давности и более ранние. Из шкафа достаем старые альбомы. В них вся жизнь Нины Антоновны и ее семьи. Листая страницы, перебирая фотокарточки, по крупицам узнаем о ее жизни. Пожилая женщина помнит немного. Последнее время ее подводит память. Самые яркие моменты – это война. Она началась для Нины Федченко сразу после школьного выпускного.
тридцать первого у нас выпускной вечер в школе. И мы такой веселый был. А первого война. И вот первого ночью нас всех двадцать в лес, чтобы мы наблюдали, где немецкие э, самолеты стреляют, уничтожают большие дома, да? И днем тогда нам дают отдохнуть, а ночью опять. Плакала тогда, когда немцы захватили нашу землю, и целый месяц были мы под немцами. И когда наших мальчиков много убивали, И лишь бы бросишь хоть кусок хлеба, то можешь за секунду быть убитым.
Нина Антоновна Федченко – ветеран войны. Родом она из Кировоградской области. Вспоминает, что отец был самым образованным в их селе. Дочь пошла по его стопам, стала педагогом, учителем младших классов. На ее счету пятьдесят выпусков. Последние годы Нина Антоновна работала в Белгород-Днестровской школе номер один. Ученики третьего В класса средней школы номер один. Поздравляем вас с днем рождения и желаем вам успеха в труде и здоровья. двадцатое ноября тысяча девятьсот пятьдесят девятого года. Как горькое напоминание о войне, четырнадцать медалей. Тяжело пришлось и после окончания войны, как и всем в те времена. Нина Антоновна вспоминает, как строили всей семьей дом. Она работала в школе, заботилась о двух детях. Делала все своими руками, даже шила от простых вещей вплоть до костюма мужу.
Строили дом,
Угу.
и детки растут, и муж в школу, и школа от города э, Салганы.
Нину Антоновну Федченко хорошо помнят в городском совете ветеранов. Пока хватало сил, была активным участником ветеранской организации. На стендах ее запечатлели во время разных мероприятий. Она замечательно читала стихи и пела, всегда выделялась своим интеллектом, вспоминает Борис Никитич Ставров.
Человек, которого уважали всегда и по работе, и по дружбе, которая была. Мы ее избрали в Совет ветеранов, сделали ее членом президиума. Ей поручалась работа, связанная со школами. И нужно отдать должность, откуда у нее было столько энтузиазма, столько желания общения с детьми, работа с ними и в то же время оказывать большую помощь в воспитании молодежи.
Сегодня Нина Федченко почти никуда не выходит. Болезни и преклонный возраст берут свое. Несколько комнат, кухня, здесь же печка. На столе простая еда, бутерброды, яблоки, печенье. Нина Антоновна предлагает их и нам. Она всю жизнь посвятила семье и ученикам. Доброту и умение заботиться до сих пор старается передавать другим. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Цими вихідними в Сергіївці відбулася всеукраїнська регата «Шаболатський тиждень». Більше сотні човників із різних міст України спустилися на води Шаболатського лиману. Вправні хлопці та дівчата змагалися за першість. Як все відбувалося, дивіться в наступному сюжеті. Закінчивши останні приготування перед виходом на воду, вони у повній бойовій готовності крокують до своїх плавзасобів. Рівненько вишукувавшись в лінію, спортсмени готові до старту. Останні секунди і...
Тепла й сонячна погода. Спіймавши попутний вітер та необхідну хвилю, учасники змагань виробляють справжні викрутаси на поворотах. Організатор змагань В'ячеслав Сметанка розповів, що на відкритті цього сезону участь у регаті «Шаболатський тиждень» взяли спортсмени із різних міст України, а саме Київ, Одеса, Миколаїв, Южне, Харків, Сергіївка, Дніпропетровськ.
Со всех краев, со всю. У нас очередной раз проводится большая регата, большой детский праздник. Проводится чемпионат, можно его назвать чемпионатом Украины. Вообще это все украинские соревнования юношеские по парусному спорту.
Анастасія приїхала із Харкова. Каже, що парусним спортом займається вже сім років. Вона вправно на рівні із хлопцями зав'язує вузлики та готує свій човен до регати.
Мне очень нравится. Я все, все время хожу на одиночной яхте, потому что на двойной у меня нету э, матроса. Хожу уже на лазере четыре года. Мне очень нравится. В Украине хорошо развивается парусный спорт. Нам очень хорошо здесь, и э, судьи очень хорошие. То есть нам создают все условия для парусного спорта.
Суддівська колегія на відкритті цього сезону із Києва.
Что могу еще сказать?
Вони чітко слідкують за часом та пильнують кожного учасника.
Участвуют в соревнованиях <clears throat> такие классы, как четыреста двадцать, Лейзер четыре и семь, Кадет и Оптимист. Все это детские классы, детские юношеские классы.
Михайло Райхер наголосив, що акваторія у даній затоці Чорного моря сприятлива для проведення регат такого роду.
Вот. Акватория здесь.
Тому і не дивно, що самі спортсмени неабияк задоволені місцем змагань.
Первый раз нахожусь э, в Сергеевке на соревнованиях. Такого, такого типа соревнованиях уже участвовал неоднократно в Киеве, в Севастополе. Яхт-клуб хороший, база красивая, хороший вид, тепло, уютно. Нас поселили прямо в яхт-клубе. Впрочем, хорошо. После воды нам все, все условия тут создали.
Євген парусним спортом займається вже близько дев'яти років. Свою майстерність відшліфовує на кожному тренуванні, а на регатах вже її демонструє. Підтримати учасників змагань приїхали також батьки, родичі, знайомі.
Очень здорово то, что э, на судах находятся не только э, судейские бригады, но и находятся болельщики, родители. И они помогают, можно сказать, своим присутствием, помогают детям участвовать в этих соревнованиях.
Завітав на цьогорічну регату і міський голова Білгород-Дністровського, який підкреслив, що регата «Шаболатський тиждень» – це у першу чергу велика робота справжніх ентузіастів.
Более ста яхт. Это действительно пример маленького по- э, маленького поселка, маленького курорта, где проходят спортивные соревнования. Это большой, вкл- э, большой труд местных жителей. Именно таким трудом и создается наша туристическая база.
Самі ж організатори змагань висловили сподівання, що цьогорічна регата вже найближчим часом проводитиметься не лише у Сергіївці, але й інших акваторіях Чорного моря.
Мы обязательно должны сделать так, чтобы максимальное количество людей полюбили море, воду, наш лиман. У нас замечательные условия.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Саме так курорти Одещини здатні гостинно та тепло зустрічати майбутніх чемпіонів з парусного спорту. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося наступного дня на телеканалі Бессарабия ТВ. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре та хай щастить.